Сьогодні творимо і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбний. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Браття і сестри, <clears throat> сьогодні ми з вами святкуємо великих мужів, святих апостолів, первоверховних апостолів Петра і Павла. Їх подвиг, подвиг перед церквою є надзвичайно великим. Вони перші учні Христові, перші, які прийшли до Христа, залишивши свої земні справи, вони пішли за Христом, увірували в Нього, як ми чули з сьогоднішнього Євангелія, що Ти є Христос, Син Божий, сказав апостол Петро, коли Господь запитав, за кого мене вважають люди. Їхня віра стала надзвичайно великим прикладом для всіх майбутніх поколінь християн. Петро і Павло стали першими, і цей подвиг перших став дуже важливим, тому що з них почалося проповідь Слова Божого, з них почалося утвердження християнства на всій землі. Безумовно, як і інші апостоли, ці перші апостоли звершили свій подвиг і закінчили своє життя мученическою смертю, тому що язичники гнали і переслідували цих великих мужів, але вони все рівно не відреклися, не зрадили, а стали вірними чадами Христа і виконали свою місію, яку було покладено на ним самим Спасителем. Господь дав їм силу з неба, дав їм велику силу проповідувати Слово Боже. І вони пішли по всій землі, проповідуючи Святе Євангеліє, проповідуючи Христа. І вся земля узнала про існування Христа Спасителя, про існування Святої Тройці. І сьогодні всі в куточках землі є християни, які вірять у Христа. І початок цій вірі положили апостоли Петро і Павло, заснувавши і Церкву Христову у День Святої П'ятидесятниці. Тому сьогодні, браті і сестри, згадуючи їх подвиг, цих двох людей, вони різні люди, але їх об'єднала віра. Петро був простим рибаком і сином рибалки. І коли він увірував в Христа, залишив свою працю земну і пішов ловити людські душі, увірувавши, пішов за Христом. Інша дорога була у апостола Павла. Апостол Павел був фарисеєм, він належав до партії фарисеїв. Він був гонителем християнства. І одного разу, коли він йшов до Дамаска, йому явився сам Господь, світло велике освітило його, і він впав на землю і почув голос неба: «Чому ти гониш мене?»
І піднявшись, він запитав, хто ти? А Господь каже, я є Господь Бог твій. І ось ця подія перемінила апостола Павла. Він із гонителя фарисея став великим подвижником і е, е, проповідував е, віру Христову по всій землі. Його послання донині є повчальними і важливими. І ми, читаючи їх, бачимо віру цього великого мужа, якого перемінила, перемінила благодать Божа, тому що його віра була надзвичайно велика. Він також помер смертю мученика за Христа, але не зрадив і не, і, а виконав до кінця цей великий подвиг, який поклав на нього Господь. Тому великі мужі, яких ми сьогодні згадуємо, є великим прикладом і для нас, сьогоднішніх християн, бо і ми, християни, повинні нести цей апостольський подвиг, цей подвиг проповіді святої православної віри. І, браті і сестри, ось ці два мужі звершили цей подвиг, навчили народи, передали е, е, віру народам світу. І ми також, розуміючи це, розуміючи важливість їхньої праці, бо вони були е, е, з прикладом для майбутніх поколінь. Недарма і Свята Церква, яка потім е, е, приєднувала до святих своїх героїв, своїх подвижників, е, борців за християнство і в нашій українській церкві, і в інших церквах називала цей подвиг рівноапостольним. Таким подвигом рівноапостольним був великий князь Володимир і княгиня Ольга. Таким подвигом християнізувала грузин рівноапостольна Ніна, і можна називати ще багато тих людей, які звершили подвиг, який рівняється першоапостольному, тому що вони перші, першим найважче, але перші закладають той камінь наріжний, на якому і тримається віра Христова. Тому я всіх вас сердечно вітаю сьогодні з цим великим святом. Хочу ще нагадати, що завтра у нас пам'ять всіх апостолів дванадцять. Ми будемо звершувати службу, але служба Божа буде в нас завтра в Горбанівці. О восьмій годині буде хресна хода до життєдайного джерела, а після хресної ходи буде відслужена літургія у храмі Різдва Христового в селі Горбанівка. Тому, хто хоче, запрошуємо вас на ці богослужіння. Хотів би нагадати ще про нашу поїздку.
двадцять восьмого липня до міста Києва традиційної Божественної літургії в Володимирському патріаршому соборі і хресної ходи до великого князя Володимира, до пам'ятника великого князя Володимира. Всі, хто бажає, запишіться на кіоски і будемо вирішувати, як ми будемо це робити. Хотів би привітати.